Російські окупанти ремонтують дах будинку, який самі ж зруйнували. Це кадри з Ізюма, що на Харківщині. Сюди прилетів артилерійський снаряд, знімають потрощений шифер, замінюють його на новий і все під пильним наглядом бійців третьої штурмової бригади.
Це хоча б якийсь натяк на справедливість. Ви зруйнували, відбудовуйте. Чекаємо на передачу цієї естафети від інших підрозділів.
Поки одні закінчують латати дах, інші розчищають подвір'я, щоби поставити новий паркан. А ще окупанти відновлювали фасад будинку, щоб він бодай трішки виглядав як до Великої війни. Один із полонених зізнається, працювати тут більше подобається, ніж воювати.
Посадки, хай йдуть куди подалі. Я вже краще тут працюватиму. Робота не складна.
Після всіх робіт окупантів відправили назад до колонії. Згідно з Женевською конвенцією, полонених можна залучати до таких робіт, якщо є добровільна згода. І вона є.